Всім привіт! Ви на каналі SHaylas, і в цьому відео ми пограємо в таку гру під назвою Скват Бастерс. В кінці цієї гри я оціню цю гру від 1 до 10, тому додивляйся відео до кінця, тому що в відео будуть розбросані букви. Ну а я бажаю вам удачі і приємного перегляду. Для початку треба розібратися в грі. Тут є якийсь сундук, якщо ми до нього підійдемо, то ми можемо обрати персонажа. Я оберу другого, ну, брата, типу, і тепер, якщо я так розумію, ми можемо бігати. Так, ми можемо бігати. Тут скелетики і. А, їх треба бити, типу, стояти, так. А, зрозумів, зрозумів. Так, з тим. Я думав, тут треба на меч нажимати. Добре. Так. Зараз ми зможемо ще одного персонажа відкрити. Давай, ну, тут якраз одного персонажа можна відкрити. Так, дерево. Дерево його треба ламати или що? Так, його треба ламати. Угу. Значить, о, кристали. А за них можна ж, типу, щось купити чи ні? Мост розламався. О, там геми можна забирати. Це, типу, це геми. Ну, типу, їх забирати можна і за них щось купляти, или це просто, типу, як, ну, кубки в Бравл Старсі. О, до речі, зараз в мене перше місце. Так, біжимо збирати ці геми. Цікаво, скільки ми можемо саме максимально назбирати? Це, типу, в цій грі, щоб заробити геми, треба їх назбирати, или що, я не зрозумів. Треба збирати. Так, там не вистачає. Типу, я зможу купляти за них персонажів? Напишіть в коментарях, якщо хтось шаре. Так. Це капець. Так, значить, бігаємо по карті. <laughs> Так. Треба геми собирати, я так розумію. Геми. Ми за них зможемо щось купити, я так розумію. Ну, скоріше всього, так, я так думаю. Так, все, треба забирати ще противників. Ну тут, скоріше всього, боти зараз грають. Залишилось 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І все, час закінчився. Так, ми фініширували, так зрозумів. І ми перше місце забираємо. 39 гемів ми забрали. Що ми зможемо купити зараз? Давайте введемо наш фірмовий нік SHaylas зараз. А, жаль, ми поки що нічого не зможемо купити, ми тільки можемо відправитись в гру. А, типу, ми не можемо обрати персонажа, за якого ми будемо грати. Просто, типу, рандомно персонажа обирай, или що? Добре. Оверлайт. Турбо оверлайт. Так. Там, я так розумію, будуть кристали спавнитись. Я буду грати за Ель Прімо. Ель Прімо. Так. Значить, там скелетики. Ми поки будемо од них просто убігати. Не знаю чому. Но мені кажеться, що кращий метод буде бігати від них. Але стой, якщо ми їх будемо вбивати, ми будемо получати з них монети, типу, і геми. А нам треба хоча б Хоча б третє місце или що. Так. Так, там монети випали. У нас 10-те місце поки що. Нам хоча б треба третє чи що. Так, тут скелетики бігають. Типу, я так розумію, що Supercell взяли з всіх ігор персонажів. <laughs> До речі, дивіться, як кумедно бігає Ель Прімо, боже. Так, у нас тепер є вікінг якийсь. Напишіть, з якої це гри. Якщо не помиляюсь, то з Clash Royale і Clash of Clans. Так, скелетики. Так, два скелетика проти троїх. <laughs> Давайте, давайте, перемагайте. Так. Ми можемо додати персонажа. Так, тепер у нас є з дровами чел. Ну, який руба дрова. Так, у нас 10 місце поки що. Треба забрати цей кристал. Що він валяється? Третє місце, невже? У нас уже третє місце. Так, ми боремось за кристали. Кристали — це все для наших персонажів. Надіюсь, що за них хоч щось можна буде купити, тому що, ну, блін, навіщо їх збираю зараз? <laughs> Так, у нас уже друге місце, до речі, третє, четверте. Ми все падаємо, п'яте вже, шосте. У нас шосте, п'яте вже. Так, шосте знову. Давайте наступаємо на цих, наступаємо, вбиваємо цих, боже, гравців. Так, в нього Дінамайк є. Дінамайка треба вбити. Боже, чому це так сложно, типу? Ну, хоча б одне, що персонажі б'ються самі, не треба на них автоатачити. Ну, і ще одного персонажа треба докупити, Прімо ще. Боже, Прімо такі кумедні, коли вони малі. І ще в Бравл Старсі таке добавили, я би був в афізі просто. Так. Ель Прімо бореться за кристали. Так, получи ульту. Сюну бегут. Так. Беремо вікінга. І наступаємо, тому що нам треба дуже багато кристалів. Кристали — це все для наших персонажів. Уже друге місце, до речі, друзі. І ми зараз поламаємо це дерево, або що це таке, не знаю, напишіть в коментарях. І в нас уже перше місце, залишається друге. Залишається хвилина 13, 12, 11 секунд. І ми поки що на другому місці. Ну нічого, нічого, надіюсь, ми вже на першому? Ні, вже на другому. Так, ці кусти. Типу, ці кусти рози, це типу, я так розумію, це типу як яд, или що. Ну, потім перевіримо. Так, давай персонажа ще одного. Так, come on. Ладно. Гобліна треба. Ой, якого гобліна? Тю. Вікінга. Так. У нас поки що перше місце, залишається друге. Так, 37, 36, 35. У нас знову перше місце, треба не віддати йому нікому. Так, треба збирати ці кристали, тоді в нас точно буде перше місце. Так, 35, 37, 50 уже кристалів, капець, я багато вже набрав. Типу, яка валюта тут? Надіюсь, що не 1000 гемів це один там, допустим, скін або Бравл Пас. Надіюсь, що Бравл Пас тут буде теж не за реальні гроші. <laughs> А як в Бравл Старсі колись було за геми. Так, у нас поки що перше місце, і ми реально забираємо перше місце. Фінішируємо. Ну, якби друга перемога, це я так думаю, що боти грали, тому нічого тут такого складного, в принципі, нема. Так, Open Chest. Так. Відкриваємо бокс, бокс, бокс. До речі, якщо це відео набере 10 лайків, то я запишу відос там, де я відкриваю бокси. Так.
Так, у мене чомусь показує на вікінга. Його треба прокачати, у мене тепер він підліток. І він еволюціонував. Так, тепер у мене є тут награда якась. Що ми можемо отримати з награди? Зараз ми отримаємо нового персонажа. І це у нас супер меткий Кольт. Ультой він відкриває. Бейбі версія. Капець, <laughs> який він смішний бейбік. Ой, капець. Кольт. Так, кольтярик. Ну, тепер у мене є 4 персонажі. Це якийсь рижий чувак, Прімо, Кольт і Вікінг. Так, і тепер можна. А, на Кольта, за Кольта не можна піти. Можна піти за рандомного персонажа, типу, я так розумію. Так, і тут у нас буде хіл, урон і бомба якась. Так, ну, оберу я, напевно, меч і відправимось за Прімо розносити всіх. Ель Прімо! Так, побігаємо, побігаємо по карті. Так, б'ємо його і забираємо монеточку. І тепер у нас є бомба. Що? Якась бомба. А що мені бомба дасть? Мені цікаво. Так. Ну, потім перевіримо. Ну, це просто капець. Чому ця бомба, вона. Що? Вона не наносить йому максимальний урон. Типу, капець. Я в афігі. Так, мост, типу, розламається через 3 хвилини, я так розумію. Зараз ми виберемо собі напарника, і це пускай буде Грег. Так розумію, це Грег із Hay Day Pop, якщо не помиляюсь. Якщо помиляюсь, напишіть в коментарях, з якої це гри. Так, і що у нас 3 хвилини залишається. Так, побігаємо від цих гоблінів, монстрів, відхилимось трішки. У нас 2 гема і в нас перше місце. Так. Ламаємо цього гобліна. Ой, капець, цей кам'яний монстр нас чуть не вбив. Так, ну ми SHaylas, ми не здаємось. Так що давайте ламаємо цю кам'яного. Ого, ні, він дуже сильний, я так розумію. Дуже сильний. У нас залишається 2:37. Так, у нас тут примасик, який зараз рознесе всіх.
Тому у нас є уже Гоблін, Грег і Прімо. До нашої компанії не хватало лише Кольта, суперметкого точно Кольта, він ультой допомагає всім. Так, бомба в нас уже є, але її треба активувати зі смислом, а не так, як я. <laughs> Так, бігаємо, бігаємо. Та як вас убити, чому ви такі швидкі? Хоча смисл вас убивати, якщо у нас перше місце. Але ми можемо просрати це перше місце, якщо ми не будемо збирати кристали. А в них багатько так кристалів, чесно. Так, гобліна ламаємо. Невже ми гобліна перемогли? Так, тепер якийсь чоловік з трубочкою. Так, і дим. Це типу дим чи що? Я не розумію. Це кусти шипові, ми від них будемо получати урон. Я зрозумів, зрозумів. Так. Ну, в принципі, я вже непогано граю в Скват Бастерс. Уже можна оцінити гру на десь примерно десяточку. Мені подобається вже грати в Скват Бастерс. Хто знає, можливо, на каналі буде частенько появлятися Скват Бастерс. Ну, це хто знає. Якщо, можливо, у мене на каналі буде не тільки Brawl Stars, а ще й другі ігри. Так, кинули бомбу, і в нас знову є бомба. Так. У нас перше місце. Там уже шипами все всіяно. Це капець. Залишається ж 59. У нас друге місце. Знову перше, слава Богу. Так, 54, 53, 52, 51. У нас друге місце, ми не встигнемо, ми друге заберемо. Чи встигнемо? Так, у нас уже перше. Ми повинні встигнути. 42. Треба затащити. 38, 37, 35. Давайте, нам треба перше місце забрати. Якщо зараз я заберу перше місце, то ви поставите лайк. Так, перше місце. Так. Залишається 24. Треба збирати кристали, у них 20, вони можуть нас догнати. Так, треба взяти знову ще одну кольта. У нас четверте місце. В смислі? В смислі четверте? Треба збирати. Друге. Друге. Блін, ми заберемо, напевно, друге. Друге, напевно, друге заберемо. Чи перше? Ні, друге все-таки. Все-таки друге. Блін. Ну все одно з вас лайк і підписка, якщо не підписані. Ми забрали друге місце, капець. Ну нічого страшного, друге місце теж непогане. Так. Ну на цьому, напевно, будемо завершувати ролик. Зараз ми відкриємо бокс, і нам падає рідкий бокс. І нам випадає Дінамайк! Ну, на цьому, напевно, я буду завершувати відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Не забудьте написати, яке слово у вас вийшло. Ну, а Скват Бастерс я ставлю 10 із 10. Дякую за перегляд, всім удачі і па-па!